Привіт, з вами Толян U K. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему – створення бюджету. Можливо, ви чули, що бюджет – це щось складне і незрозуміле, але я запевняю вас, що це зовсім не так. Насправді бюджет – це просто планування ваших доходів і витрат, щоб ви могли контролювати свої гроші, уникати боргів і навіть почати заощаджувати на свої мрії. У цьому подкасті я розповім вам крок за кроком, як створити бюджет, який працюватиме саме для вас, і поділюся кількома простими порадами. Що таке бюджет і чому він важливий? Почнемо з основ. Що ж таке бюджет? Бюджет – це план того, як ви збираєтеся витрачати свої гроші. Він допомагає вам бачити, скільки грошей у вас є, на що їх витрачаєте і що можна змінити, щоб краще керувати своїми фінансами. Чому це важливо? Все дуже просто. Без плану ми часто витрачаємо більше, ніж заробляємо, що призводить до боргів і стресу. Але коли у вас є бюджет, ви знаєте, куди йдуть ваші гроші, і можете робити обґрунтовані рішення про свої витрати. Уявіть собі, що ви плануєте поїздку. Ви не просто так сідаєте в машину і їдете без жодного плану, правда? Ви визначаєте маршрут, враховуєте час, бензин, місця, де ви зупинитеся. Точно так само працює і бюджет. Він допомагає вам планувати маршрут для нових грошей. Крок перший. Визначте свої доходи. Перший крок у створенні бюджету – зрозуміти, скільки грошей у вас є. Це ваші доходи. Доходи можуть бути різними – зарплата, підробіток, навіть такі речі, як подарунки чи бонуси. Важливо врахувати все. Більшість людей не враховують деякі додаткові джерела доходу. Наприклад, ви отримуєте невеликі суми від випадкових підробітків, але ніколи не звертали на це уваги. Якщо ви почнете уважно врахувати всі свої доходи, з'ясується, що ці маленькі суми складають значну частину вашого місячного бюджету. Тому моя порада – запишіть усі свої доходи, навіть якщо вони здаються незначними. Крок другий. Запишіть свої витрати. Наступний крок – зрозуміти, на що ви витрачаєте гроші. Це означає записувати всі свої витрати протягом місяця. Так, я знаю, це звучить нудно, але це насправді дуже важливо. Якщо ви запишете усі свої витрати, то будете шоковані. Можливо, ви витрачаєте купу грошей на каву та перекуси на ходу, про що навіть не підозрюєте. Це можуть бути невеликі суми по кілька фунтів тут і там, але вони швидко накопичувалися. Це дасть вам зрозуміти, що ви можете заощадити значну суму, просто скоротивши ці маленькі витрати.
Раджу вам використовувати або блокнот, або спеціальний додаток для запису витрат. Це може бути щось просте, наприклад, щодня записувати, скільки ви витратили на продукти, транспорт, розваги тощо. Через місяць ви будете мати повну картину того, куди йдуть ваші гроші. Крок третій. Визначте свої обов'язкові витрати. Після того, як ви записали всі свої витрати, настав час розібратися, які з них є обов'язковими. Це ті витрати, без яких ви просто не зможете жити. Оренда або іпотека, комунальні послуги, їжа, транспорт. Коли ви почнете розділяти свої витрати на обов'язкові та необов'язкові, це допоможе вам краще зрозуміти, куди йдуть основні гроші. Наприклад, ви побачите, що на оренду йде майже третина вашого доходу, і це не те, на чому можна заощадити, адже потрібно мати дах над головою. Але на деяких інших обов'язкових витратах, як от комунальні послуги, можна заощадити, якщо, наприклад, змінити постачальника або знизити споживання. Отже, зробіть список усіх своїх обов'язкових витрат і подумайте, чи можна щось скоротити. Можливо, є можливість економити на рахунках за електроенергію або змінити мобільний тариф на дешевший. Крок четвертий. Визначте бажані витрати. Тепер поговоримо про бажані витрати, ті, які не є обов'язковими, але які роблять наше життя приємнішим. Це можуть бути вечері в ресторанах, поїздки у відпустку, покупки для задоволення. Ці витрати теж важлива частина бюджету, але їх потрібно контролювати, щоб вони не виходили за рамки. Можливо, ви любите проводити час із друзями в кафе і часто дозволяли собі ці приємні витрати, не задумуючись, скільки грошей це забирає щомісяця. Коли ви почнете вести бюджет, встановіть ліміт на такі витрати. Це дозволить вам все одно насолоджуватися часом із друзями, але при цьому не витрачати більше, ніж ви можете собі дозволити. Тому моя порада – визначте, скільки грошей ви хочете витрачати на бажані витрати, і дотримуйтесь цього ліміту. Це допоможе вам насолоджуватися життям і водночас не витрачати більше, ніж ви можете собі дозволити. Крок п'ятий. Встановіть фінансові цілі. Фінансові цілі – це те, що допомагає вам залишатися мотивованими і націленими на результат. Це можуть бути короткострокові цілі, як от накопичення на новий телефон, або довгострокові, як от покупка житла або створення резервного фонду.
Наприклад, ви поставили собі фінансову мету накопичити на подорож до Італії. Зрозуміло, що поїздка обійдеться недешево, тому вам потрібно зосередитися на заощадженнях. Визначте, що для цього вам потрібно заощаджувати певну суму щомісяця. І це стане вашою головною мотивацією для дотримання бюджету. Раджу вам поставити собі фінансові цілі. Подумайте, що ви хочете досягти у фінансовому плані протягом наступного року або навіть п'яти років. Це допоможе вам бачити сенс у веденні бюджету і дотримуватися його. Крок шостий. Створіть резервний фонд. Резервний фонд – це гроші, які ви відкладаєте на випадок непередбачуваних ситуацій. Це можуть бути такі ситуації, як втрата роботи, хвороба або ремонт автомобіля. Бажано мати в резервному фонді суму, яка покриває ваші витрати на три-шість місяців. Наприклад, у вас зламався автомобіль і вам доведеться терміново платити за ремонт. Якщо у вас немає заощаджень, це стане великим фінансовим ударом. Але якщо ви завчасно створили резервний фонд, то можете покрити ці витрати без зайвого стресу. Моя порада. Почніть створювати резервний фонд вже сьогодні, навіть якщо ви можете відкладати лише невеликі суми. Кожна гривня або фунт допоможе вам у майбутньому. Крок сьомий. Моніторинг і корекція бюджету. Створення бюджету – це не одноразова дія. Вам потрібно регулярно переглядати його і вносити корективи, щоб він відповідав вашим реальним потребам і цілям. Намагайтеся переглядати свій бюджет щомісяця. Це допоможе вам бачити, чи не витрачаєте ви більше, ніж планували, і чи не потрібно щось змінити. Наприклад, ви помітили, що витрати на продукти значно зросли. Виявилося, що ви почали купувати більше готової їжі замість того, щоб готувати вдома. Це було зручно, але дорого. Тому скоротіть ці витрати, повернувшись до домашнього приготування їжі. Раджу вам також регулярно перевіряти свій бюджет. Це допоможе вам залишатися на правильному шляху і вчасно вносити необхідні зміни. Крок восьмий. Виберіть інструменти для ведення бюджету. Для ведення бюджету вам знадобляться інструменти, які допоможуть контролювати витрати і доходи. Це можуть бути прості таблиці в Excel, спеціальні додатки або навіть традиційний блокнот. Використання додатку для ведення бюджету дозволить вам швидко вносити витрати, бачити, скільки грошей залишилося в кожній категорії і відстежувати свої фінансові цілі. Але якщо ви більше любите традиційні методи, блокнот теж чудово підійде.
Головне знайти інструмент, який вам зручний, і регулярно ним користуватися. Це допоможе вам залишатися організованими і не витрачати зайвого. Крок дев'ятий. Плануйте на майбутнє. Бюджет – це не тільки про сьогоднішні витрати, але і про майбутнє. Плануйте свої великі покупки, наприклад, покупку автомобіля або квартири, заздалегідь. Враховуйте також довгострокові цілі, як от пенсійні заощадження або освіта дітей. Наприклад, ви вирішили купити автомобіль. Замість того, щоб просто взяти кредит і купити його негайно, ви почекаєте і спочатку накопичите частину суми. Це дозволить вам взяти менший кредит і менше платити за відсотки. Планування допоможе вам заощадити значну суму грошей. Раджу вам планувати великі покупки заздалегідь, щоб уникнути непотрібних витрат. Крок десятий. Не забувайте про задоволення. І на завершення, бюджетування – це не про те, щоб відмовляти собі у всьому. Важливо також залишати місце для задоволення і приємних моментів. Включайте в свій бюджет витрати на розваги, відпочинок і маленькі радощі. Залишайте у своєму бюджеті місце для улюблених хобі. Це дозволить вам насолоджуватися життям і не відчувати, що ви весь час економите. Головне – знайти баланс між витратами і заощадженнями. Отже, створення бюджету – це не так складно, як може здаватися на перший погляд. Це просто планування ваших доходів і витрат, щоб ви могли краще контролювати свої фінанси, уникати боргів і навіть почати заощаджувати на мрії. Я сподіваюся, що ці кроки допоможуть вам створити власний бюджет і досягти фінансової стабільності. Бюджетування – це процес, який вимагає певних зусиль, але результати того варті. Почніть вже сьогодні. Визначте свої доходи, запишіть витрати, поставте цілі і не забувайте насолоджуватися процесом. Фінансова стабільність починається з маленьких кроків, і ваш бюджет – це перший з них. Дякую, що були зі мною сьогодні, і бажаю вам успіху у створенні власного бюджету. Це вище сказане не було фінансовою порадою. Для уточнення звертайтеся до професійних фінансових радників. З вами був Толян U K. Мир всім!